Так, гра продовжується, щось там Славко задригав ногами. Хе, а то Славко зачепив їхнього футболіста, і той впав і зробив собі з носа пензель. Так, гра продовжується. Атаку розпочинає Дозьо Горбатий. Він кидає пас на Славко Пулькатого. Славко Пулькатий плечем перекидає на Стевка Попуцатого. Стевко Попуцатий вухом передресовує на Бодю Лисого. Бодя Лисий приймає м'яч між очі на ніс. Очі йому схрещуються. Він з м'ячем на носі бере курс на ворота. Обігає одного, другого, третього. Ай! Зачепився ногою за лопух і впав. Правильно, штрафний удар. Суперники не згідні з рішенням арбітра. Але це не має значення, бо судді вже завезли дві фіри гною на город. До м'яча підходить Дмитро Варгатий. Тим часом шикується стінка, але вона стоїть явно близько. Правильно, суддя показує червону карточку. Але що ж таке робиться? Куди всі люди втікають? Та це ж паранин бик Петя так біжить на червоний колір. Хлопці, втікайте, бо гамболом зараз буде. Так, стінка щезла в невідомому напрямку. Воротар за парканом тільки ногами стріпав. Хлопці, бийте в пусті ворота! Але наших хлопців також нема. І не треба бить, сам закочує м'яч в ворота. Суддя! Суддя, давай свисток! Бек за тобою на березу не полізе. І так, шановні болівальники, на останній хвилині матчу тринадцятий номер нашої команди Петро Богаєцький забиває гол. Я думаю, що йому треба присвоїти звання майстра спорту з футболу і виписати парані машину буряків. Його треба включити в склад нашої команди і возити з собою як талісман. Так що тримайтеся, суперники, <laughs> особливо в червоній формі. Е, шановні болівальники, прошу злізти з дерев, гра закінчилася, бика парані забрала. На все добре, репортаж вів Грицько Нєцький. Фух. Зніміть мене!